Зима – чудова пора року відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить. Забави на ковзанах, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю чудову пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилося лихо, потрібно обережно поводитися на льоду. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже така крига ще надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Цікава інформація. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. А як дотримуватися правил безпеки на льоду, ми зараз з вами дізнаємось. Безпека на льоду. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Безпечна товщина льоду для однієї людини не менше 7 см, для групи осіб 15 см. Перевіряйте міцність льоду не ударом ноги, а за допомогою палиці. Обминайте ділянки з кущами, травою, вмерзлими водоростями. Рибалкам не можна пробивати поруч багато лунок та скупчуватися у групи. Відстань від однієї ополонки до іншої 4-5 метрів. Зимові водойми не місце для дитячих ігор та розваг. Тож запам'ятайте, що ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. Слідкуйте за його поверхнею, обходьте небезпечні місця та ділянки з кущами і травою. Особливу обережність проявляйте у місцях зі швидкою течією, джерелами, струмками, за теплими стічними водами підприємств. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинися і повертайся назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні. У випадку, якщо ти вже провалився під лід, не піддавайся паніці, утримуйся на плаву, уникаючи занурення з головою. Клич на допомогу. Намагайся вилізти на лід, широко розкинувши руки, наповзаючи на його край грудьми і почергово витягуючи на поверхню ноги. Намагайся якомога ефективніше використати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу.
Вибравшись на лід, перекотися і відповзай в той бік, звідки ти прийшов, де міцність льоду вже відома. Далі тобі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу в тебе під руками не виявилося, треба викрутити мокрий і знову одягнути його. Щоб зігрітися, виконуй будь-які фізичні вправи. Можна розтертися сухою вовняною тканиною. Потім необхідно сховатися в захищеному від вітру місці, добре укутатися та по можливості випити чогось гарячого. А зараз, малята, пропоную тим, хто трішки втомився або кому вже стало прохолодно, порухатися разом зі мною.
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй, з нами буде весело, а вже ж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочеться у танці угорі.
Якщо ти впевнений, що зможеш чи готовий врятувати людину, то крикни, що йдеш до нього на допомогу. Наближайся до ополонки, поповзуючи, широко розкинувши руки. Підклади під себе лижі, дошку, фанеру. Обговори свої дії з постраждалим. Домовся про команду, на яку потужним ривком ти будеш його тягнути, а він в цей час намагатиметься виштовхнути тіло на поверхню. Не підповзаючи до самого краю ополонки, подай потерпілому палицю, жердину, лижу, шарф, мотузку, санки чи щось подібне і витягніть його на лід. Витягнувши потерпілого на лід, разом із ним поповзом повертайся назад. Малята, не завжди лід буває небезпечним, тож пропоную вам незвичний спосіб малювання на льду. Як? Я вам зараз покажу.
Нам знадобиться ємність та вода. Наливаємо воду у ємність, ставимо до морозильної камери. Коли вода стане як лід, лід виймаємо та присипаємо сіллю. Беремо фарби та пензлик і крапельками починаємо малювати. Ось такі різні кольорові візерунки у нас виходять.
Звичайно, кожний нещасний випадок на льоду є індивідуальним, і розповісти про всі варіанти щодо дій під час порятунку неможливо. Але, як показує досвід, найголовніше не панікувати і правильно оцінити обстановку. Отже, будь обережним, не ризикуй своїм життям та не виходь на лід без дорослих.